Привіт, друзі! Ви дивитесь календар кльова, щоденний прогноз рибалки. Завтра, тридцять першого грудня, погода в Україні буде характерною для кінця зими – холодною, з мінусовими температурами та високою ймовірністю снігу або мокрого снігу в багатьох регіонах, особливо у північних, центральних та західних областях. У грудні загальна температура повітря перебуває в діапазоні близько мінус одного – мінус трьох градусів Цельсія в день та приблизно до мінус п'яти градусів Цельсія вночі, з можливими коливаннями залежно від місцевості. Це відповідає типовим середнім температурним показникам для кінця грудня, коли вода вже рівномірно холодна, а ймовірність опадів у вигляді снігу зберігається через вплив зимових атмосферних фронтів. Такі умови, справжня зима, формують однорідний стабільний фон для риболовлі, але вимогливий до тактики. Вода холодна, а риба зберігає енергію, тому кльов буде стриманим, але прогнозованим, якщо підійти до справи з терпінням і уважністю. Головний шанс на результат – ранкові години після сходу сонця та вечірні сутінки. У цей час риба активізується трохи більше, ніж посеред дня, і короткі активні виходи на кормові ділянки можуть дати контакти. У середині дня, коли холод максимально відчутний, риба зазвичай успокоюється і довше стоїть на місці, економно використовуючи енергію. Мирна риба – плотва, підлящик, густера, інколи лящ – тридцять першого грудня тримається низьких шарів води на переходах денного рельєфу, поруч із ямами або грядами мул, пісок, камінь. Саме ці вузькі ділянки найчастіше дають контакт у холодну пору року. У таких умовах важливо працювати максимально делікатно. Тонкі поводки приблизно нуль цілих вісім міліметра – нуль цілих дванадцять міліметра. Дрібні гачки номер вісімнадцять двадцять, плавна подача наживки без різких рухів. Класичні варіанти – мотиль і опариш, інколи дрібний черв'як у чистому, легкому монтажі. Підгодовування має бути частим і помірним. Кілька маленьких кульок прикормки кожні двадцять-тридцять хвилин допоможуть втримати рибу біля точки, не розсіюючи холодну воду зайвим кормом. Якщо контакти відсутні протягом двадцяти-сорока хвилин, спробуйте акуратно змінити глибину на десять-тридцять сантиметрів або трохи зміститися уздовж берега. У холодній воді навіть така маленька корекція часто вирішує результат. Фідер або метод у мороз – це точна робота по дну з легкими годівницями та дрібною фракцією прикормки. М'яке падіння оснастки та уважний контакт із дном дають шанс знайти вузький коридор мирної риби в холодній воді. Часто саме невелика зміна глибини або місця на пару метрів приносить перші покльовки узимку.
Хижа риба тридцять першого грудня поводиться стримано, але вибірково активна в місцях із структурою. Щука тримається біля корчів, очерету або на виходах із ям, де може несподівано реагувати на повільну проводку з тривалими паузами. Для неї варто мати у наборі силікон сім-дванадцять сантиметрів на джиг-голівці, середні воблери із природною грою та кілька типів коливних або обертальних блешень. Окунь у середніх шарах може відгукуватися на ультралайт або мікроджиг, якщо знайдена зграя. А судак частіше проявляє себе ближче до вечірніх сутінків, на перепадах глибин або бровках. Тут важлива чутлива снасть і контроль контакту з дном. Колір і розмір приманок теж мають значення. У прозорій холодній воді найкраще починати з природних приглушених тонів – зелений, коричневий, сріблястий. Якщо вода місцями трохи мутніша через сніг чи туман, спробуйте контрастні відтінки – жовтий, помаранчевий, але завжди починайте з делікатної презентації. Тонкі монтажі, повільні рухи і тривалі паузи працюють узимку краще, ніж агресивна гра. Якщо реакції немає, змінюйте параметри по одному. Спочатку глибину, потім колір і тільки після цього розмір приманки. Комфорт і безпека тридцять першого грудня – це не менш важлива частина успіху. Морозна погода вимагає теплого багатошарового одягу. Термобілизна, флісова кофта, вітро- та водонепроникна куртка – це базові елементи екіпірування. Носіть запасні рукавички, тонкі для маніпуляцій зі снастями та тепліші для пауз, сухі ганчірки і термос із гарячим напоєм. Усе це допомагає залишатись теплим і зосередженим. У мороз батареї сідають швидше, тому павербанк і запасні акумулятори для телефону або ехолота – must. Якщо ловите з човна, не забувайте про рятувальний жилет і засоби зв'язку, особливо при сніжній заметілі або зниженій видимості. Короткі практичні поради на завтра. Приїжджайте за тридцять-шістдесят хвилин до сходу сонця. Це ваше найкраще вікно для кльова. Підводовуйте часто і мало, маленькими порціями, щоб не розсіювати холодну воду. Міняйте глибину по десять-тридцять сантиметрів, а не радикально. Для хижака робіть акцент на повільні проводки із тривалими паузами. Якщо довго немає реакції, перевірте іншу структуру або змініть точку уздовж берега. Підсумок. тридцять перше грудня – це день чіткої зимової риболовлі, коли холод і стабільні мінусові температури диктують свої правила. Але саме уважний, делікатний підхід, робота з глибиною і правильно підібрані снасті дадуть вам шанс на заслужені контакти і трофеї навіть у холодну пору року. Нехай цей передноворічний день принесе вам добрі удари, теплі руки і яскраві рибальські історії. Хай кльове буде!